Героїчні харківські залізничники – це не лише машиністи і провідники, які мужньо вивозили харків'ян з міста, охопленого війною. Це також і всі інші працівники вокзалу. У кожного свій фронт, з цим погодиться кожен харків'янин. Валерія Завадська, керуюча готелем на міському вокзалі, каже, навіть не стояла перед вибором, чи їхати з міста. Вона чітко розуміла, що має бути тут і допомагати всім, хто цього потребував. І в цих проявах героїзм харків'ян незалежно від професії. Валерія говорить, все життя пам'ятатиме ті перші жахливі дні війни.
Мы даже не осознавали, что это вообще происходит. Мы видели количество людей, которые надо было поселить. Вот. И э, сотрудники, которые <clears throat> э, у нас живут за городом, они не смогли добраться. И, к сожалению, в отеле осталась я и моя дочь младшая. Вот. И мы э, вдвоем на шестнадцать этажей э, полностью обслуживали всех, как могли. Вот. Первые дни это были самые страшные, когда летели, летали истребители и когда танки ездили, было тяжело. Но, <clears throat> но мы об этом не думали, если честно. Мы селили в основном э, детей и селили э, родителей их, э, дедушек, бабушек. Они были с огромными глазами. Эти глаза вообще я никогда не забуду.
Черговим станції теж довелось у перші дні війни зіткнутися з новими, невідомими раніше викликами. Море людей, що наповнили вокзали перони, крики, плач і дітей, і дорослих, відчай, паніка в очах. Здавалось, скоординувати цей натовп неможливо, згадує черговий станції Олександр Савченко. Але працівники Харківського вокзалу впорались. Евакуаційні потяги забирали людей. Працівники тут, на місці, надавали всім необхідну допомогу.
Первые два месяца как зомби, а потом оно привыкли, встряхнулись, надо работу выполнять, не дергаться, без паники. И со всей командой, чтобы, как говорится, объект не развалился, работать нужно, просто работать и все. Я чувствую, что я нужен на работе, понимаете? Оно уже вклинилось, ну, это как матрица моя, я не заставляюсь. Я прихожу, я вижу какие-то проблемы, стараюсь их решать. Либо помогает нам руководство, обращаемся там и все такое.
З перших днів повномасштабної російської агресії саме залізниця стала дорогою життя для багатьох громадян. І сьогодні залізничний вокзал виконує важливу і відповідальну місію – перевезення людей. Харківський міський голова Ігор Терехов, вручаючи грамоти й подяки працівникам із нагоди Дня залізничника, наголосив, що роботу залізничників під час війни, особливо в ті тривожні перші дні вторгнення, переоцінити неможливо.
Я дуже вдячний вам за те, що в ті часи ви підтримували людей, евакуйовували їх, рятували їм життя, що головне. Було дуже важко. Ви ризикували своїм життям, але рятували їх.
Вдячний вам за це. І знаєте, я впевнений в наше яскраве майбутнє, яскраве українське майбутнє. Ми обов'язково переможемо і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків. Новини.